Так, чотирнадцятого березня у нас місячне затемнення, тож давайте подивимося, що вам принесе ця доба, так, на що звернути увагу, що вас чекає. Обов'язково залишайте вподобаєчку, пишіть у коментарях слово «приймаю». В чому ви зараз знаходитесь, для кого це перегляд? Ви зараз знаходитеся в ступорі, таке враження, як наче ви накопичуєте зараз а, якісь ресурси, намагаєтеся вивести себе з того стану, в якому ви є, а тут відчувається дуже багато якоїсь депресії, ступору, а, коли людина має якусь затримку. І ви через це депресуєте, ви через це боїтеся. Подивіться на ситуацію зараз з трьох сторін, як мінімум, для того, щоб проаналізувати. Дайте собі можливість зараз відпочивати. Що несе вам період місячного затемнення, так? Що він вам несе? Вам треба буде дуже уважно подивитися на своє життя, на те, з ким спілкуєтесь, у чому ви себе обманюєте, чи обманюєтесь, можливо, комусь дозволяєте себе обманювати. Тут енергія обману. А, якісь можуть бути пропозиції, якісь можуть бути розмови, якісь можуть бути домовленості. І ось тут варто звернути увагу, чи не обманюєтесь ви в чомусь, чи не дозволяєте комусь себе обманювати. Фокус уваги. Ваш фокус уваги у цей період теж буде направлений на те, що не задовольняє, і ви можете відчути таку депресію. Тому дуже важливо, дуже важливо звернути на такі моменти ем, свою увагу, так, та проаналізувати. Так, давайте подивимося. Загалом місячне затемнення несе вам якесь незадоволення. І до вас впритул можуть підійти зміни, яких, які ви, в принципі, очікуєте, але ви як наче заклякли і не розумієте, що саме у цих моментах необхідно буде рухатися, приймати рішення про свій рух самостійно. Якщо ви хочете таки щось змінити, щось взяти, то треба для того, щоб щось зробити. З моменту чотирнадцятого березня тут тільки ваша інтуїція повинна працювати. Ви повинні слухати себе, довіряти собі, відчути свою силу і почати приймати рішення. Яка порада вам на цей період? Порада. Порада а, стабілізувати свій внутрішній стан, не розгойдуватися, тому що ви можете як ображатися, так і ображати, і дуже себе так поводити емоційно нестабільно. І не поспішати. Подивитися навколо, тому що близько біля вас є ресурси, яких ви не бачите, можливості.